Щоденно наші прикордонні наряди, прикордонні групи затримують порушників як безпосередньо на лінії кордону, так і в прикордонні. І це найбільші, найбільша кількість з тих, де, де затримуються особи за спробу незаконного перетину кордону. Бачимо, що, на жаль, частина тих, хто для себе хоче обрати напрямок незаконного перетину кордону, звертається до таких злочинних груп і готові їм сплачувати кошти і досить немаленькі суми. З того, що ми фіксуємо, спілкуючись уже з затриманими порушниками, суми можуть коливатися від п'яти до дванадцяти тисяч доларів, але в окремих випадках суми інколи зазначаються, зазначаються і значно, значно більші. Як і раніше, якщо говорити про зелену ділянку кордону, то спроб незаконного перетину кордону найбільше фіксується на кордоні з Румунією та Молдовою.